У неділю 27 листопада у Свято-Успенському соборі Полтави відбулася божественна літургія. Очолив її предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній.
Це непростий час терору, коли ворог, агресор намагається нас знищити.
Цю літургію присвятили Дню пам'яті преподобного Паїсія Величковського.
Ми традиційно кожного року в цей час прославляємо уродженця Полтави, святого преподобного Паїсія Величковського. Створена на честь цього святого премія, яку сьогодні ми вручаємо достойникам. А також ми, збираючись в соборі, молимось до Бога, особливо в цей непростий час, ми звертаємось в своїх молитвах про допомогу Божу. Ми просимо, щоб Господь наблизив нашу перемогу, після якої неодмінно наступить справедливий мир в Україні.
Преподобний Паїсій Величковський – це видатний духівник, відроджувач чернецтва, полеміст, перекладач, письменник і взагалі людина, яка зробила величезний вплив на багато країн, православних країн Європи. Народився він в Полтаві 300 років тому.
Відвідали богослужіння і деякі полтавці.
Випадково побачила сьогодні у Фейсбуці, отець Федір написав. І ми з чоловіком, щоб не стало, ми вирішили виїхати на службу, щоб побачити це на власні очі. Давно вже про це мріяли. Тим паче, що таке велике свято, як до 300-річчя від дня народження Паїсія Величківського, дуже велике душевне, духовне наповнення після служби.
У мене серед священнослужителів є знайомі, які мені сповістили про те, що сьогодні буде приїзд Епіфанія. Зараз мене дуже турбує те, що зараз мій син буде їхати на передову, тому я сьогодні приїхала на особову молитву. Після служби завжди виходиш з піднесенням.
Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.